А Путін після смерті опинився в аду. Ну, а де ж йому ще опинитися? Для нього іншого місця не знайшлося. І от він у пеклі, там працює, вилизує там котли, <laughs> котли, тому що він в котлах добре розуміється. <laughs> Ну, а що? Спистів про котел. Полізай в котел. Ну, в общем, такі справи. Добре вилизав а, чортам котли, <laughs> казани, то вони його відправили в відпустку до Москви. Заходить він до бару, заказує в бармена чарочку горілки та й питає: а скажи-но, Крим наш? Наш, відповідає йому бармен. А Донбас наш? Наш. Хм. Хорошо. А Київ наш? І Київ наш, відповідає бармен. Тут оце, конечно, поперло, думає Путін. І скільки я вам винен? Сто гривень. <laughs> Сто гривень. Вітаю вас, мої любі, на каналі в гостях у заводчика Корги.